І так, скажу я, як є. Звертаюся до росіян, до всіх росіян, абсолютно. Що адекватні, що зазомбовані, до всіх абсолютно. Мені посрать, розумієте ви нашу мову чи не розумієте, мені посрать. Головне, що розумієте, мені посрать, можете ви говорити чи не можете, це вже ваше право, ваші проблеми і так далі. Якщо ви дійсно хочете миру, блядь, по, вс- по всьому земному шару, по всій планеті, скидуйте нахуй вашого, блядь, Путіна, хворого, хворого на всю голову, який, страж... який страждає деменцією головної кори мозку, і в якого ай к'ю на рівні дванадцятилітнього підлітка. Вибачте. На рівні шимпанзе, але судячи з усіх подій, розвиваючих, судячи там з еволюції, то є така вірогід-, вір-, вірогідність, що шимпанзе, шимпанзе, сама тваринка, так, обіз'янка, в сто раз розумніше від вашого Путіна. Да, ну так і є, по суті. Жарт жартом, конечно, тут і сміх і гріх в такій ситуації, да. Говорю по-простому, як є від себе. Вот і все. Наступне, що хочу сказати. Путін. Ублюдок ти, сука, старий, блядь. Якщо тобі, сука, надоїло жить, це не означає, що надо вмішуватися в ін-, в інші країни і наводить порядки. Ти спочатку, Вася, блядь, наведи порядок в своїй голові тупорилой, блядь. Прежде чим ти будеш міняти порядки в чужих країнах, які тобі по праву не принадлежать взагалі. Придурок ти, блядь. Залиш нас, сука, в покої, долбойоб ти, сука, кончений. Я знаю, що ти по натурі сикло тупоголове, яке кидається з жопи своїми ракетами вонючими, якими, блядь, наші ЗСУ ці ракети відбивають. Я хочу, щоб ці ракети попали тобі, сука, в сраку і розірвали твою сраку, блядь, на куски. Ти, блядь, чмо вонюче, галіме. Путін, Вася, блядь, обморок ти, сука, їбаний. Хуйньою не страдай там, блядь. Ви... Якщо ти, сука, блядь, такий герой, блядь, давай, сука, виходь з бункера, блядь. Без, без зброї, без воєнних, блядь. І поговори, сука, з людьми нормально на дипломатичному рівні. Обморок ти вонючий, блядь.
Поговори, блядь, з людьми, блядь, як в цивільному світі говорять. Без війн, без всякої хуйні, але, блядь, це вже не в твоєму, не в твоєму випадку це все буде, конечно, блядь. В случаї, якщо це буде, це буде, напевно, тільки тоді, коли у вас в країні, блядь, буде або інший президент, тобто людина з мозгами, яка, блядь, розрулить оце все, сука, ваше болото гниле. Ти свою країну ввів в сраку, блядь. В болото, в реальне болото, блядь. А тепер, Вася, блядь, понятно, що розумово відстала людина, така як ти, блядь, оцю всю проблему не рішить. Да, цей дурню, це понятно, блядь. Так що, Путін, блядь, если ти такий герой, блядь, виходь реально, поговори, блядь, з людьми адекватно, на адекватній мові. І, блядь, это, обморок. М, Перес, перестань там это, мудрить своїми шахідами, ракетами. Оце все тобі вже не поможе. Єдинственне, що тобі, сука, поможе, це гроб. Слава Україні, слава З С У, слава нації і піздець Російській Федерації.